Друзі, ця джинма іще годинки 2,5 тому була розібрана. Людина прийшла, сказала хочу. Ми сказали окей, сьогодні буде вдома. 404 з циліндрами, примусовою гідравлікою, яка давить вниз. Також людина дозамовила круту фрезу індійського виробництва на широких ножах з карданом в комплекті. Значить, по цінам 8200 доларів, фреза 1350 доларів. Кардан до фрези в комплекті, зараз покажу який. 23 рік джинма. З циліндрами. От ось цією навіскою, з цією фрезою буде отак. І кардан з обгонною муфтою, він йде в комплекті до цієї фрези. Фреза 1,50 м, редуктор збоку, редуктор на шестернях, не на цепі. Широкі ножі, 6 штук на флянці, суцільний вал, посередині нічого немає. Гарантія на трактор 2 роки. Задня резина 11,2 на 24, передня 6,5 на 16, мотор КМ490. Чудовий трактор, у клієнта вже було не одна джинма, а це вже трошечки збільшення потужності. Кого цікавить, телефонуйте. Завтра, післязавтра буде свіжа поставка 40-х джин. На понеділок уже, думаю, буде все готове.